А у нас знову у сутінках
А на англійському?
Розбір м'яса на англійському. Не знаю, як на англійському. Тут хоч би на українському сказати. Смачно?
Угу.
<laughs> Ти їси м'ясо?
Дима, chicken мама.
О, О,
О, chicken мама. Ой,
Chicken мама.
ко-ко.
я в детстве так любил, как Димка был, гребешок есть. Ай, класс.
Терпеть не могу.
Ой, страшенно. Да ты попробуй, конечно, попробуй.
Да.
Знаешь, какой вкусный. Да ты попробуй.
Попробуй, укуси.
Укуси.
Розбираємо,
Не бойся.
Не бойся.
розкладаємо і заливаємо. Судочки готові. Всім доброго раночку, дорогі мої друзі. Зараз у мене сніданок. Ось такий, посмажила два яйця. До речі, яйця у нас дешевшають. Це дуже приємно. Що в мене тут? Рибка ось така консервована, червона. На жаль, нема зелені. Не була вже на цьому магазині, треба сходити. Ось з Нового року остались каперси, я сюди <laughs> поклала трохи кислинку такі каперси. Ну і чай тут у мене ще хлібчика два із м'яким сиром і чайок без цукру. До речі, дуже смачно. Ну, а на дворі в нас сьогодні мінус 12 зараз. Не знаю, як було вночі, мабуть, 15 було. Холодно, морозець, <clears throat> вітру нема. У когось топиться пічечка. Дим іде. От. Десь пробивається сонечко. Ніяк не проб'ється. Холодно, мінус 12. От. Світла нема, чуєте, яка тиша, холодильник не працює, тиша. От, і сьогодні у нас, ой, 4, ні, 5 разів, мабуть, будуть вимикати світло. Ну, я маю на увазі з ночі, ось з часу ночі у нас <clears throat> получається <clears throat> по 4 години, по 4,5 не буде світла, а потім на 2 години дають. От і от зараз скільки у нас, подивимось, о, без п'яти. 10 до повинні через 5 хвилин увімкнути. З 10 до 12 буде світло, потім знову на 4,5 години не буде. Такі у нас діла. А зараз ми у центрі міста по справах заїхали і забігли в Макдональдс випити кави.
Так, останній корж випікаю. Ой, дякую, дякую, що світло ще не вимикають. Так, ось мене остивають тут коржики. Це буде на крошку, масло. Фу, сьогодні роблю тортик медовик, медовий тортик. Бо до Тарасика їду на суботу, їдемо ми всі. І світло, а світло вмикнули, і через 20 хвилин раз опять нема. Ёлки-палки, думаю, ну все, не зможу я это іспекти коржики. Ну, вже останній, слава Богу, світло є, включили. На дворі погодка, гляньте, сніжок, клас. Машини в снігу стоять. Тортик наш готовий. Медовичок. Винесла сюди на балкон його, хай в хаті нема місця. <laughs> Та й тут прохолодно, хай пропитається. Так, а у нас сонечко виглянуло он. Добре світить. Але морозець. І сказали, що морози будуть посилюватись, а снігу не буде. Це, звісно, погано. Ще б трошки сніжку підсипало, було б дуже добре. А цикламен мій ще квітне, гляньте, яка краса. Скільки квіточок тут. Ну, вже не стала його підв'язувати, так розкинувся на все підвіконня. І ще он дивлюсь, там тож, мабуть, не листочки, а квіточки, я так думаю. А може, листочки. Ну, ось така квіточка у мене. Світло увімкнули. Ну-ка. О, да. Холодильник включився. Так, ось холодець, що я вчора варила. Так, трохи пустовато в холодильнику, но зараз одвеземо. До доці їдемо. Їдемо сьогодні в гості до доці. Одвезу їй декілька судочків холодцю. Так, грибочки ось у нас тут білі. <clears throat> Так.
Ух, холодина. Бігла сита з магазину, вже змерзла, мінус 12. Морозець добрячий. Хо. Нагуляли сьогодні, все, йдемо додому. Трошки у дворі постояли. Треба йти грітись. Хоча коли світла немає, батареї остивають. Ну нічого, все одно тепліше, ніж на дворі. Ой, на вечір у нас сьогодні рибка, мінтай. Ой. Світла немає.